Ну що, друзі, 5-та година раночку вже настала. Все, полетіли мої фідерки. Вон один, он второй. Туман, звісно, сьогодні що-то так аж прохладненько трошки. Ну, нічого страшного. Будемо надіятись, що будуть жаркі клювання в нас, так як на прошлій риболовлі. А там все покаже, звісно, риболовля. Розпочинаємо рибалочку.
Друзі, всім привіт, всім доброго раночку, бажаю всім здоров'ячка, як завжди. Ну що, вихідний, неділя, я знову виїхав на риболовлю. Подивимось, що вона нам принесе, ця риболовля. Та риболовля гарна була, та риболовля принесла нам дебелого трофея коропа. Подивимося, що буде на цій риболовлі. З утра туман стояв такий, що просто невозможно, я ж кажу. Не було смисла навіть кидати і ловити рибу, бо не видно нічого, навіть кінчиків фідерів не було видно. Ну, вже трошки туманець розсіявся, сонечко піднялось, і будемо починати з вами нашу риболовлю. Все, погнали!
Так, друзі, ну нарешті є перва клювака. Не знаю, яке буде відео, бо туман страшний стоїть. Ну, щось клюнуло, щось клюнуло, щось іде ось до нас. Навірно, підлящ, бо я вже стільки раз замітив, ранок тут починається з підляща. Да, саме він красунчик, саме він до нас і прийшов перший. Ну, отак ось. Є з почином. Перша рибка у нас в підсаці. Довго не прийшлось ждати. Буквально, може, хвилин 15-20. І перша клювака ось. Побитий, звісно, як собака. Ну, він, мабуть, да, ще треться, ще теж он в пупирку. Волос спрацював, кукурузка все спрацювала, як положено. Зараз відчепимо цього дружочка і відправимо його назад у свою стихію. Хай йде треться. Отакий ось красеньок. Я ж кажу, побитий, он видно, що побитий, як собака. Ну, оце отак. Все. Відпускаємо рибку, хай пливе, хай пливе далі. Давай. Все. Пока-пока. Називається сів попить чаю. У вас теж так? Сидів, сидів. Хвилин 40. Ну нема, щось сьогодні слабувато. Тільки попить чаю, все, зразу. Зразу клювака. Ось іще один ласкирик такий. Ну, не будемо ми і подсаку брати зараз ми і так. Швиденько відпустимо. От такий ось теж дружочок.
Отак ось. Ну, ласкир. Зранку ласкирьок. Отака ось рибка. Все, відпустимо його швиденько. Отак, хай пливе. Все, приходь до нас наступний раз. Ну, бачите, щось тугувато, не знаю, може з-за туману. Але дуже слабо сьогодні клює, дуже. Ну, будемо зараз щось думати, щось придумувати. Будемо розкачувати рибку потрошку. Погнали далі. І проснула ще одна рибка. Ну, це щось таке вже поболіє. Це вже щось таке поболіє. Зараз будемо виводити, будемо дивитися. Мабуть, коробчук, я так думаю. Мабуть, і думаю, що це коробчук. Ех, та що ж таке, глянь, зійшов, йо-майо. І гарно йшов. І що таке, трохи, трохи не дотягнув. От так от. Ну, бува, бува. А що, зараз перезакинемося. Не знаю, що к чому. Ну, дави хорошенько тяне. Мабуть, коробчук. Ну, щас будемо дивитися. Ага, піддавлює, піддавлює, непогано, причому піддавлює. Ага, згріб і той. Фідер побачив, побачив, я побачив. Ти гля, куди ти преш, диви. Пре в берег, не зупиню. Хм. От інтересно, ну сюди ж розвертайся, дружок, куди ти? Куди ти попер? В лілію, як завжди? Ну виходь тепер з лілії. Десь. А? Гля, круто його. І не туди, і не сюди. В лілію завів опять. Ну де ти тут? Вилазь, гля. Ага, в лілії. Ну щось непогане. Опять щось непогане, ну в лілії ж. Опять он в лілію собака з завода він. Ну такі тут у мене умови лову. Ага, вийшов. Вийшов. І сказати, щоб велике ж, не велике. А дурне, як пробка. Так, сейчас будем брать тебе, дорогушек, сейчас. Давай, підходь. Підходь, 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 підходь. Єсть. Боже, там коропа того, як кіт наплакав, йо-моє. А нервів було вище криші. Хм. Перепутав мені і той фідерок. Ну, саме головне, знаєте, друзі, що зараз вам покажу. Що саме головне. Саме головне те, що я Нарешті, нарешті я розловив баунті. Нарешті. 6 чи 7 риболовель. Пробував, намагався, різні кольори ставив, не гада. А тут ось отак ось получилось. Ну і хорошо. Баунті, ставимо галочку. Працює. Працює, і це радує. Так, все, зараз відчіплятиму нашого дружочка і вам покажу. Так, друзі, ось клюнув він на отакий от розово-біленький. Я їх пробував салатові, оранжеві пробував, чисто розові пробував, ні. От такий ось розово-біленький спрацював по карпушику. Зараз вам карпушика покажу. Зараз вам покажу карпушика. Ну, такий стандартний тузик, як я кажу, от кіло 200 до півторухи. От такий от дружочок. Все, будемо випускати зараз рибку, не будемо її довго мучити. Короп просипається. Це вже радує. Так, все, дружочок, іди гуляй. Приходь до нас в наступний раз, як завжди. Так, зараз ми. Все, пішов, дорогушка. Все, пока-пока. Приходь, не забувай нас. Отак от. Так, обозвалось щось, друзі, обозвалось. Спустя 2 години. Ну, отака сьогодні рибалка. Що поробиш? Все одно хочеться відпочити, хочеться рибку впіймати, тому сидю і чекаю. Ну, підлящик. Підлящик іде. Да, стандартний підлящичок. Ну і на том спасибо, що хоч клюнув. Отак от. Заходь. Заходь, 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 заходь. Да, стандартний підлящ. Такі, які ви вже звикли бачити на моєму каналі. Ну, зато хоч клює, я ж кажу. 2 години просидів, зовсім ні однієї клюваки, нічого. Абсолютно. Ну, так клює рибка, бачите. Кожен раз приходиться по-різному. Ну, спасибо і на цьому, що клюнув. От такий ось красеньочок, я ж кажу. Ну, вони стандартні, бачите, тут такі. Ні, попадаються, звісно, попадаються такі. І по 1,5 кілограма попадаються. Також вам показував я в відео. А так, в основному, це такий стандартний підлящ чи лящ, кому як буде зручно. Ну і на тому вже добре. Все, відпускаємо рибку. Хай йде, не будемо її мучити здорово.
Все. Давай, пока-пока. Приходь до нас наступний раз. <laughs> Щось іде до нас. Сильно кричать громко не буду, бо риболовів уже куча сидить. Вони так скоса на мене дивляться, як я відео знімаю. Ну, ласкирик. Підлящик, ласкирик, заходи. Вот так вот, дружочка, есть. Сейчас покажу вам, сейчас покажу, сейчас покажу. Бачите, ну, слабо сьогодні з коробчуком слабо. Ну, хоч ласкирь клює, і то вже хорошо. Я ж кажу, я завжди радий будь-якій рибці, будь-якій клювакі, якщо вона ловиться, якщо вона клює. Дві кукурузинки ось наші в роті. Ну і такий ось стандартний гарнючок, я ж кажу. Стандартненький, хороший. Все, зараз відпустимо рибку. Хай пливе, а ми будемо сидіти далі рибалити. Ближче до обіда почало потрошечку прокльовуватися. Що удивительно, я ж кажу, ближче до обіда. Зранку трішки поклювало, потім затища було. А це ось почав лящик прокльовуватися. Невеличкий друг, але ж все одне приємно. Ви бачите, яка у нас сьогодні виходить лящача риболовля. Ну, я що й кажу, що я не загадую ніколи. Ну, прошлу риболовлю клював короп, цю риболовлю клює. Клюють підлящики, лящики. Все класно, саме головне, що рибка ловиться. Все, відчіпляємо та відпускаємо рибку. Єсть, друзі, клювачечка, єсть. Єсть, щось клюнуло. Щось клюнуло, дочекався, дочекався. Дочекався клювачечки знову. Ага, ну лящик, лящик. Це йде таке, як лящик. На коропа не похоже. Ну, ми, я ж кажу, раді і лящику. Саме головне, що рибка клює, що рибка ловиться. О, ну цей трошечки побільшенький вже такий. Хопа, давай. Опа, раз. Єсть. Єсть такі справи, цей трошки побільшенький. Такий, мабуть, вже кілограмчик, а може навіть і більше. Ну, теж хороший, гарненький лящамбір. Так, кукурузка. Ой, губи порвані, капець. Дивіться, ось губа розорвана, ось губа збоку розорвана, і ще ось і мій крючок всандалився. Ну, щас акуратненько чепим тебе, дружочок, підеш гулять.
Ну, от такий от гарнючок. Хорошенький, хорошенький, я ж кажу, це вже такий, мабуть, кілушка точно є. Ну, от так. Все, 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 все. Як завжди. Ну, я ж. Як завжди, починаються пісні, пляски, танці. Все, відпускаю рибку. Хай він іде. І приходить до нас в наступний раз. Ой, сейчас. Оба. Все, пока-пока. Давай. Так, ну що, друзі, коротенький підсумок, як і завжди. Отак я відрибалив. Не скажу, що погано. Ну, бували і кращі рибалки. Але ж моя ціль приїхати відпочити, посидіти з вудкою, впіймати рибку. Тому всі задачі і цілі виконані абсолютно на всі 100. Не прощаємося. На зв'язочку. Всім па-па.